Друзі, привіт! Новий рік ще не почався, а нам уже під ялиночку принесли цікавий сюрприз, цікаву новину, і пов'язана вона якраз з компанією Adobe та Figma. Давайте я почну з невеличкої предісторії і розповім, чому ця новина така важлива для нас, як для креаторів. Ну, по-перше, для тих, хто не в курсі, то Adobe – це одна із найбільших корпорацій, яка володіє майже всіма інструментами для створення якогось креативу. Це Adobe Photoshop, Illustrator, Premiere, After Effects та багато інших програм. І серед них навіть є Adobe XD, який часто використовується для створення дизайну веб-сторінок, інтерфейсів і так далі. І весь прикол заключається в тому, що Adobe XD не настільки популярна, як, скажімо, Figma або Sketch. І Adobe, недовго думаючи, достали величезну суму грошей із свого кошелька і вирішили купити Figma. Скажу чесно, я користуюся Figma дуже часто, хоча й ніяк не пов'язаний з UI-дизайном. Мені дуже подобається те, як створена Figma, вона дуже легка, дуже багато в неї крутих функцій, і в той самий час вона дуже проста, в ній дуже просто створювати дизайни. І Adobe достала величезну суму грошей, 20 мільярдів доларів, і вирішили, навіщо нам розвивати Adobe XD, якщо ми можемо просто купити Figma і діло з кінцями. Звичайно, для такої маленької компанії, як Figma, 20 мільярдів – це надзвичайно величезні гроші. І, звичайно, що вони вирішили підписати угоду з дьяволом. І вони це зробили і отримали величезний хейт в соціальних сетях, особливо в Твіттері. Люди просто ненавиділи це рішення, люди не люблять Adobe. І те, що компанія, яка була орієнтована на клієнтів, на дизайнерів і на ком'юніті, вона переходить під лапи такого величезного гіганта, як Adobe. Це всіх сильно обурило. І ось пройшов рік, 15 місяців, якщо бути точним, і що ми бачимо? Ми бачимо, що Adobe розриває цю угоду і вони не можуть продовжувати процес покупки цієї компанії через те, що в Європі та Великій Британії за них дуже плотно взялися, бо регулятори відчули, що Adobe робить це не з доброю метою для того, щоб зробити світ кращим і допомогти всім дизайнерам світу, а чисто з меркантильної точки зору для того, щоб убрати конкурента і стати монополістом в ринку креативних індустрій. І, звичайно, регулятори взяли за цю справу і почали душити Adobe. Душили вони довго, душили вони добре, і в ітогі вони зрозуміли, що, я маю на увазі Adobe, зрозуміли, що вони не можуть тягатися з цим регулятором. Як ідеться в повідомленні, то влада примушувала компанію Adobe піти на уступки для того, щоб відкрити ринок для конкуренції. Те, що, в принципі, Adobe <laughs> намагається якраз таки закрити, адже в їх інтересах, щоб вони були повним монополістом в сфері креативних індустрій, і у них частично це виходить, ну, наприклад, там в плані моушн-графіки, Вони явно монополісти, або там в сфері фотографії. І вони вирішили розірвати цей контракт. Цю новину я сьогодні побачив в Твіттері, або як його називають, X. І люди розділилися на два табори. Одні сказали, що це жахливо через те, що це величезний удар по компанії, що її отак от взяли, поматросили та викинули. А інші, навпаки, встали на захист цієї компанії, на захист Figma і сказали: клас, ми з вами, хлопці, давайте розвивайтеся самі. Вони зможуть розвивати свій продукт набагато краще, чим це вони б робили з компанією Adobe. Адже в них тепер є повна свобода і у людей більше довіри до компанії Figma, ніж до Figma, яка є частиною Adobe. До якого табору належите ви, можете написати мені в коментарях, буде цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Ви за те, щоб ця компанія була частиною Adobe, чи за те, щоб вона була незалежною. Скажу чесно, за цей весь рік, поки вони намагалися об'єднати Figma і зробити її частиною Adobe Family, я взагалі не відчув ніякої різниці, чесно кажучи. Крім того, що мені здається, можливо, трошечки компанія стала повільніше розвиватися в плані додавання якихось технологій в саму програму. Але так як я не використовую її на 100%, мені важко сказати, чи були якісь глобальні зміни. Мені здається, що нічого такого не відбулося. Але тепер я знаю точно, що після того, як ця угода не змогла відбутися, після того, як Adobe відшкодує якісь збитки, там, здається, $1 мільярд вони заплатять Figma за ці всі справи. Тобто Figma отримає ще якісь кошти на свій розвиток. І прикол в тому, що за весь час користування Figma, до того, як вони стали Adobe, вони були дуже сильно сфокусовані саме на створенні ком'юніті. Якщо ви побачите, то ком'юніті Figma дуже круте, там можна знайти багато всяких макапів, іконок, готових дизайнів, проєктів, сіток, ну, коротше, кучу всього, що допомагає вам в роботі. І саме ком'юніті дуже активне і дуже жваве, що дуже прикольно і дуже допомагає розвиватися продукту. Тому я вважаю це позитивною новиною, і я думаю, що компанія буде дуже круто розвиватися самостійно, без впливу такого гіганта, як Adobe. Адже, чесно кажучи, Adobe трошечки задовбали своєю ціновою політикою і своєю спекуляцією з приводу грошей. Адже інтереси Adobe відчуваються в кожному їх продукті, де вас примушують купити все більше і більше всього, що вам по факту і не потрібно. Що про це думаєте ви? Напишіть мені в коментарях, цікаво дізнатися вашу думку, чи ви взагалі користуєтеся Figma і якими продуктами Adobe ви користуєтеся. І дякую вам за перегляд. Такий сьогодні незвичний формат під чашечку кави. Ми з вами трошечки поговорили. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Пока!